Всім привітики! Мене звати Олена і я рада вас вітати на своєму каналі Смачні будні богині. І сьогодні, дівчатка і хлопчики, я хочу вам запропонувати разом зі мною приготувати смачнючий український борщ. Але він буде, ну, трошечки дієтичний, тому що я худнучий блогер на своєму, до речі, каналі «Жизнь худеющей богині» я схудла на 57 кілограмів. Що мені допомагає? Саме приготування більш традиційних блюд, але вони, ну, такі, знаєте, трошечки дієтичні. Але ж родзиночку я вам покажу в кінці відео, як саме я варю цей борщик. Він в мене, скажімо так, буде сьогодні з родзиночкою. Так, м'яско в мене вже проварилось десь хвилин 40. Я от так подрібнила картопельку, невеличкі такі шматочки, і буду зараз додавати до бульйончику. Бульйончик такий гарний. Так. Але ж я трошечки провтикала, он, бачите, як воно порозбризкувалось. Буду тепер мити і мити, мити і мити <laughs> цю поверхню. Так, додаю картопельку. Люблю, щоб вона була така міленька-міленька. Вон, бачите, таке ось. Коли кубиком, коли такою соломочкою невеличкою. І додаю. І так, так. І тепер буду додавати капусту. Капуста в нас, до речі, коштує зараз 10,40. Вона трошечки подешевшала, тому складова борщу трошки-трошки здешевлена, скажімо так. У мене, дівчатка, є ось такий ніж. Мені подобається саме ним нарізати капусту, вона така тоненька. Я теж люблю, щоб вона була тонесенька-тонесенька, але можна і на шинковочку. Але ж капусточку я додаю зразу ж, коли кладу картоплю, тому що моїй родині подобається, щоб саме капуста була така м'якенька. Але ж деякі полюбляють капусту, щоб вона була така, як хрумка. До речі, напишіть ви, яку ви полюбляєте капусту саме в борщу.
До речі, я дуже люблю, щоб сам борщик був такий густенький, знаєте, щоб ложка стояла не від жиру, а від овочів. <laughs> Тому завжди так багацько кладу капусточки. Ну, а зараз я буду робити засмажку. Я її роблю на олівковій олії. Небагато. Небагато, тому що там буде родзинка в кінці. І щоб жири були максимально корисні, буде саме так. Далі я додала цибульку, її трошечки, трошечки зараз так підсмажу. Потім до цибульки я додаю бурячок. Я не знаю, як ви, у мене є, до речі, знайома, яка варить бурячок, але ж я додаю саме в зажарку. Коли роблю зажарку, тоді і додаю бурячок. Так, тепер в мене домашній томатний сік. І додаю пів літри. Боже, ви чуєте, як він пахне? Дівчата, як воно пахне. Ой, Боже, Боже, яка краса. До речі, борщ я трошки-трошки підсолила. В мене томатний сік, він вже йде сіллю. Тому сам бульйончик, який я зараз варю, вже разом з капусточкою, вона вже майже-майже готова. Трошечки бульйон підсолений, але ж все в міру, все йде в міру. Боже, дивіться, яка краса, яка краса, дівчатка. Так, ну що, хай це готується, а ми зараз з вами перейдемо до родзинки мого дієтичного борщу. Дівчата, от я забула мабула. <laughs> Ще ж у мене йде перчик. Можна, якщо у вас є заморожений, але я з багатої сім'ї, тому я додаю свіжий. Я дуже люблю, коли саме перчик є в борщі, саме оцей смак. Але це ще не родзинка. Родзинка зараз, дівчатка, буде. Дуже давно моя бабуся казала, треба борщик затовкати. І ви знаєте, ось навіть така старенька ступка, вона ось вже така стара, вже скільки зараз таких своєчасних є, але вона мені дорога як пам'ять від моєї бабусі. І цією ступкою я користуюся. Так ось родзинкою мого борщу буде затоптанка. <laughs> Так я її називаю, тому що бабуся казала затоптати. І, до речі, треба брати сало старе. Так, дівчата, саме старе. Я його зістарюю <laughs> спеціально.
Воно не свіже, це сало. І його зараз такими маленькими кубиками поріжу і до нього додам часничок. І таким чином зроблю затоптанку. До речі, якщо мілко дуже поріжете, тим легше буде довести <laughs> до ладу нашу з вами затоптанку. Відправляю засмажку до борщичка і робимо родзиночку. Ось така краса. Обов'язково до борщика додаю зеленушки, в мене кріп та петрушечка. Дієтичний борщик вже майже-майже готовий. Додаю лаврушечку, трошки духмяного перчику, трошки суміш перчиків. Звісно ж, зелень і родзинку мого борщу. Це буде в нас затопка. Але я її не мішаю, вона ось так залишається. Накриваю кришкою і даю настоятися. І вуаля! Борщець готовий. І смачного, смачного всім! Але ж ви розумієте, що саме борщ, ну, сам він так собі, скажімо так. І дуже доречно буде тут що? Правильно, наш з вами стратегічний продукт, а саме сало. Коли ми з вами худнемо, саме 20-30 грамів сала, а тут 20 грамів, нам не зашкодять, а навпаки дадуть нам насищення, тому що це корисні жири, які повинні бути в нашому з вами раціоні. До сала, до речі, я беру хлібці або лаваш. Хліб в мене, ну, таке, скажімо, він для мене ще сривний продукт. Але якщо ви сюди додасте ще 30-40 грамів ржаного хліба, буде дуже-дуже смачно і корисно. Смачного!